Пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Якби віскі міг говорити, Johnnie Walker Black Label проспівав би нотки солодкої карамелі та насичених фруктів. Смакує так само добре, як і звучить.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
Онлайн казино сім сім сім. Пригоди всім.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Бетон. Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Скільки ще? Одинадцять разів! Бетон! Розкатай чотирнадцять мільйонів на Бетон крапка ю а.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Мафія проти банкірів. Сила чи гроші? Хто переможе? Займай своє місце у команді. Змагайся за головний куш у вісім мільйонів. Слот Сіті – лідер новорічних розваг.
Якби віскі міг говорити, Johnnie Walker Black Label проспівав би нотки солодкої карамелі та насичених фруктів. Смакує так само добре, як і звучить.
Бетон. Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Мафія проти банкірів. Сила чи гроші? Хто переможе? Сіті – лідер новорічних розваг.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Ти знав, хто скільки закине на районі і хто у першому драфті. Ти знав, що йому засвітять у п'ятому раунді. Ти знав, що поставлять одинадцятиметровий. Ти все знав, бо ти король. Беткінг.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Українська музика розриває всі чарти. Задає тренди.
Накрутила кучері і на дискотеку.
Тебе це не стосується.
Своя і рідна.
Дивись хіт-парад своєрідне
У п'ятницю рівно о двадцять першій, у вихідні о дев'ятнадцятій п'ятдесят.
Тільки на М один.
Відчуй серцем.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.